Привіт, друзі! На дворі вже осінь, але наш город не спить. Ви, напевно, знаєте, що найкраще збирати трави навесні та влітку. Проте цього року була така суха спекотна погода, що рослини не давали такого великого масиву соковитої зелені, як зараз. І ось завдяки осінній прохолоді та безперервним дощам наші трави наростили просто величезну кількість листя. Але є проблема. Скоро прийдуть перші заморозки і вся ця краса загине. Тому у нас є вікно в кілька днів, щоб зібрати все цінне. Сьогодні ми зберемо осінню мелісу для ароматного чаю та майоран для улюбленої домашньої приправи. Подивіться на цю мелісу! Це головний кущ, який я обрізала протягом всього літа. І він так розрісся, що дав початок багатьом новим рослинкам, які добре виросли за вересень. Збирати я буду просто руками, обережно, щоб не сильно м'яти листя. Головне зібрати максимум зелені. Зазвичай мити трави не рекомендують, щоб не втратити ефірні олії. Але подивіться, що робиться. Зараз безперервно йдуть дощі, рослинки сильно замулені, з-під низу багато бруду, який розбризкується від землі. Тому я вирішила, що промивання – це необхідна міра. Я швидко промию листя у воді, обтрушу і залишу на деякий час, щоб стекла остання волога. Коли вода стекла, я вручну оббираю листочки від загального стебла. Далі просушування на повітрі. Я розкладаю листя тонким шаром у затінку. Якщо у вас мало місця або обмаль часу, можна просушити в духовій шафі при температурі сорок градусів. Коли меліса висохла, я її складаю у полотняні мішечки. Вони дихають і зберігають аромат найкраще. А тепер нагорода. Заварюємо чай. Я полюбляю додавати до меліси суцвіття бузини. Це просто чудове, неймовірне поєднання смаків.
Переходимо до майорану. Всі етапи збору тут були такі самі, як і з мелісою. Я зібрала зелень, промила, обтрусила і залишила стікати в воду. І ось тут сталася невелика пригода. У мене не було часу одразу обібрати листочки, і майоран, поки стікала вода, майже засох. Але нічого страшного. Я вже потім обібрала листя від загального стовбуру, а потім, щоб пришвидшити процес, досушила його в духовій шафі при сорока градусах. Тепер найцікавіше – перетворюємо листя на приправу. Я перемолола листочки на кавомолці. Після перемелювання необхідно просіяти порошок через сито, щоб приправа вийшла однорідною і пухкою. І ось вона, наша ароматна домашня приправа. Ось так ми заготовили дві чудові осінні трави. Ми маємо чистий ароматний чай і домашню приправу, яка хоч і не ідеальна, але наша, домашня, вирощена без хімії. Про те, як ефективно очистити пряні трави та приготувати ідеальні домашні приправи, це вже буде ідея для наших подальших відео. Але зараз погода за вікном шепче, що треба сидіти вдома. І ми вам покажемо, чим можна зайнятися в селі, коли на дворі погана погода. Це відео скоро з'явиться на нашому каналі. Тому не зволікайте, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки та пишіть коментарі. До нових зустрічей!